Вітаю! Давно не знімав відео інформативних взагалі про Лазурне щось. Скажу ту інформацію, як завжди, не перевірену. Звісно, дуже складно перевірити інформацію, яка надходить з окупації, тому що це окупація і ситуація така в Лазурному. Якщо ви трішки слідили за діяльністю Р Ф на окупованих територіях, вибори того ж президента Путіна не були в нашому Лазурному, тобто ніяких там е- виборчих дільниць. Лазурне якимось так інфоповодним е- діями Ерефії вирізано повністю. Ну, тобто інформації про Лазурне майже не з'являється. Тобто, якщо про Скадовськ і наближені села до Скадовська якась інформація з'являється, то про Лазурне зовсім відсутня інформація. І отримати інформацію можливо тільки через знайомих, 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 знайомих. Тобто та інформація, яка, звісно ж таки, не перевіриться і є певною мірою плітками. Але люди, звісно, хочуть отримати певну якусь інформацію, взагалі розуміти, що там відбувається, просто як живуть люди і тому подібне. І ми, як мешканці Лазурного, які, звісно, вже давно не живемо в Лазурному і виїхали з окупації, цікавимося, що там відбувається. На сьогодні ізольоване Лазурне повністю інформаційно, як я сказав на початку відео, і діями Р Ф взагалі. Є декілька плітків про те, що військових дуже багато і в деяких базах відпочинку вони фактично базуються, відпочивають перед майбутніми бойовими діями. А також деякі люди говорять, що їх взагалі не видно стало. Ну, тобто вони не з'являються серед людей. Інформацію, звісно, дуже складно перевірити. За межі Лазурного просто вийти прогулятися неможливо, тобто там в поля все заміновано. Якщо ви там не чули таку інформацію, то теж говорю, і, і знову ж таки дуже складно перевірити. Можливо, це плітки. До моря, зрозуміло, сто відсотків, що не можна дійти, а тепер ще й не можна дійти до... Тебе зупинять до степової зони. Тобто до моря, як йдеш, от у нас там вулиці закінчується, вулиця Набережна, бетонка така, літна, літня дорога, по якій туристи наші ходили, відпочиваючи. І потім поле, і потім море. Тобто вже навіть не можна ходити туди до поля. В саме поле і до моря. Ось така от ситуація в Лазурному. Людей дуже, дуже мало місцевих. Звісно, що приїжджають якісь не місцеві і якимось боком вже там живуть.
Ось. Е, говорили, з останніх таких мені пліток приходили від людей, що дороги почали робити в нас в Лазурному, особливо головну дорогу металургів, яка саме така широка у нас, типу вона наче і зроблена, але кажуть, що вони нову дорогу роблять. Ну і взагалі там інформаційна Ерефія е, пише, що хоче з'єднати всі туристичні наші е, села. І, скажімо так, аля велике будівництво нашого президента Зеленського. Типу, вони це хочуть реалізувати, і судячи з того, що я чую, що в Скадовську багато де зробили дорогу, і між Лазурним і Скадовськом відновили досить непогану дорогу, і в напрямок від Скадовська до Криму дуже багато де на яких участках зробили. Я думаю, що вони зроблять. Тому на сьогоднішній день дуже складно сказати, що очікувати у двадцять четвертому році від Росії, які будуть дії. Вони пишуть свою історію, свою інформацію, подають свою пропаганду. Ми, звісно, зі сторони України теж свою інформацію даємо, але що маємо, то маємо. Тому записалось таке відео, я маю надію, що буде воно комусь цікаве. Підписуйтесь на наш канал, відео дуже рідко виходять, особливо в такому форматі. В такому форматі я взагалі вже давно не знімав. Тому надіюсь на ваші лайки, підписку, коментар і всім хорошого настрою, будьте в безпеці, особливо ті люди, які зараз перебувають не за кордоном, а на території України, бо ракети літають, шахеди і тому подібне. Тому мирного неба для вас, близьких рідних біля вас, щоб всі були в безпеці і здоров'я, а військові, які на фронті, щоб Бог оберігав їх від небезпеки, яка є на війні цій. Тому всім хорошого настрою і перевіряйте інформацію, аналізуйте її. А я говорю така, яка є інформація, ваша справа перевіряти її. Тому підписуємося, лайк, коментар. Всім хорошого настрою.